Сьогодні у нас на огляді класичний котел тривалого горіння Зубр Стандарт із боковим завантаженням палива. Це ефективний та економічний котел, який підходить для опалення приміщень від 50 до 300 квадратних метрів. Основна особливість цієї моделі – збільшена камера згорання, що забезпечує довше гріння на одній закладці. У порівнянні з іншими моделями Зубр Стандарт має більший об'єм топки та оптимізовану систему теплообміну. За рахунок горизонтального двохканального теплообмінника це забезпечує більший контакт тепла з водяною сорочкою, що підвищує ефективність передачі тепла та зменшує втрати енергії. Завдяки цьому теплообмін відбувається рівномірно по всій площині теплообмінника.
В нижній частині котла є відбійник для збереження жару.
Друге. Основні характеристики: матеріал теплообмінника та корпусу. Жароміцна сталь товщиною 5 мм. Коефіцієнт корисної дії 90% завдяки ефективному горизонтальному двохканальному теплообміннику. Об'єм топки у максимальній моделі 30 кВт 105 літрів, що дозволяє горіти на одному завантаженні від 10 до 12 годин. Мінімальна топка у 12 кВт 68 літрів. Підходить для різних видів палива: дрова, пілети, брикети, щепа, тирса, переробка соняху, вуголь. Третє. Переваги конструкції Зубр Стандарт. Конвекційна частина складається із двох горизонтальних теплоканалів та дорівнює площі інфрачервоної зони зйому. Це позитивно впливає на коефіцієнт корисної дії і економить паливо. Така конструкція дозволяє отримати високі показники ефективності роботи та зручності обслуговування. Корпус котла утеплений спеціальною термостійкою ізоляцією, яка мінімізує витрати. Зовнішнє покриття – зносостійка порошкова фарба, що захищає метал від корозії та механічних пошкоджень. Котел має три дверці на фасаді: перша, друга і третя, що робить його дуже зручним в експлуатації. Верхні дверцята для чищення теплообмінника, середня для завантажування палива. Нижні дверцята надають доступ до зольного ящика. Ось до цього. Для видалення продуктів згорання. Подача повітря в котлі регулюється за допомогою регулятора тяги, механічного, за допомогою самого барабанчика та цепочки, який автоматично відкриває та закриває заслінку подачі повітря для стабільного горіння та економії палива. Повітря подається у дві зони. У нижню частину під колосники для первинного згорання палива. Четверте. Система підключення та димохід. Котел обладнаний зручними патрубками для підключення до системи опалення. Патрубки